Слова «діти» та «війна». Чи можуть ці слова бути поряд у нашому двадцять першому столітті? Наші діти, на жаль, знають, що таке війна, знають, що таке сидіти у підвалах, коли летять ракети. Наші діти знають, що таке бе те ери, бачили танки, на жаль, не на малюнку, а в реальному своєму житті. Наші діти – діти війни. У свої десять років Святослав вже має досвід окупації, і цей досвід зробив його сильним та відважним. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Мама розбудила мене, сказала: синок, почалася війна, я пішов на диван в кухню. Я, мене це перший раз, я не розумів, це, як це, що це почалось, чи це воно закінчиться, чи воно, що воно буде. Я почав плакати з-за того, що просто не розумів. У мене був маленький братик, і коли я розумів, що типа, війна це убивають, мені було страшно за мене, маму, тата, ба-, друзів, близьких та брата. Я не знав, що робити. Потім ми, е, тато пішов на роботу, а ми поїхали до бабусі, тому що вона старенька, і вона одна, дідусь помер два роки тому. Нам чулися е, іноді вибухи, але ну, не такі гучні, вони не рядом з нами, а десь так у селах. Потім приїхав тато, і ми вирішили їхати до бабусі і дідуся в село Михайло Коцюбинськ. Ми е, зібралися, і тато думав на наступний день відвести, ну, відвести нас вечором, а на наступний день поїхати на роботу. Але коли ми утром вранці прокинулися, все місто було, все село було заточено рус, русскими солдатами. Вони окружили село, і якщо б тато поїхав, то вони б його просто вбили. Або взяли в плен і вбили всю нашу сім'ю. Ми не поїхали, ми почали сидіти. Запасів їди, на жаль, у нас було дуже мало. Мама почала читати рецепти в інтернеті, і вона робила дрожжі з картошки, щоб зробити хліб нам всім домашній. Ми молотили муку і купували, ходили в центр, там, де було багато руських, і дуже їх там було багато, там були і Б Т Р, і танки, і дуже багато. Потім ми дізналися, що можна ходити по молоко.
Ми, а мама з бабусею почали ходити по молоко. Вони ходили по молоко, і один раз, коли вони йшли додому до нас, ось нашу вулицю, у нас отакий поворот, пролетів Б Т Р і почав очередю просто стріляти в небо. Вона отак от йшла, тому що це було їхнє правило. Отак от іти і дивитися, не дивитися на них. Бо вони тоді розстрілювали. Він отак от їхав, просто піднімав руку, стріляв в небо. Ми не розуміли, навіщо. Потім мама, коли це, маму чуть не збив Б Т Р, тому що він їхав, отак от прямо рядом з нею проїхав. Це інший був. Ми почали думати, і коли мама побачила, що забирали дівчат, просто забирали їх і насилювали е, руські солдати, мама окончательно сказала татові: все, ми їдемо. Ми почали шукати і вибрали Хмельницьк. Там живе мамина кума і кресник її.
Для всіх нас важко пережити всі події, які трапляються зараз в Україні. Ці події потрапляють у категорію екстремальних подій, а емоційні реакції може охопити поняття травматичного стресу. Це нормальні реакції на нормальні події, події, які виходять за рамки звичайного людського досвіду. Наші діти відчували страх та страх своїх батьків, чули тривожні, різкі та агресивні висловлювання, чули, як вибухають ракети, та бачили, як горять їх будинки. Змінювався звичайний перебіг сімейних справ. Вся атмосфера була насичена тривогою. Я теж мама, і досвід моєї дитини – це дев'ять довгих років війни. Донецьк, окупація, Маріуполь. І коли моя дитина прокинулась двадцять четвертого лютого двадцять другого року від вибухів у Маріуполі, вона в мене запитала: «Мама, чому в свої чотирнадцять років я повинна бачити війну вже вдруге?» Ці слова досі в моїй голові. Мабуть, для того, щоб ти стала сильнішою, відповіла я. Наші діти швидко подорослішали, взяли на себе відповідальність, хто за свого маленького братика чи сестричку, хто за свого улюблену тварину, але нам, батькам, треба розуміти, що це лише діти, і вони, як і ми, бачать обличчя війни. Тому, можливо, дітям знадобиться ваша допомога у їх відновленні після стресу. У цьому вам допоможуть такі рекомендації. Дбаємо про тіло дитини. Намагайтесь найменше змінювати звичайний ритм життя дитини. Більше відпочинку, сну, позитивних вражень. Організуйте дитині можливість для скидання напруги, заняття спортом, танцями, рухливі та змагальні ігри.
Харчування може бути дрібним. Не змушуйте дитину їсти, якщо вона не має апетиту. Їжа може бути легкою та корисною. Додайте фрукти, овочі, соки. Дитині та й вам потрібно більше пити. Вода, солодкий чай, сік, морс або компот. Не відмовляйте дитині в солодкій їжі. Чай з цукром, цукерка, чашка какао викликають позитивні емоції, відчуття безпеки та стимулюють роботу мозку. Не бійтеся зайвий раз обійняти, погладити дитину, підтримати її за руку. Позитивні телесні контакти дуже корисні та знімають напругу. Подбаймо про емоційну стабільність дитини. Не варто без особливих причин вводити дитину до місць масового скупчення людей. Це може підвищити її тривогу. При відвідуванні таких місць потрібна обов'язкова присутність поруч спокійного дорослого. Поясніть дитині, куди і навіщо ви йдете. Не варто дозволяти дитині на самоті дивитися телевізійні новини. У будь-якому випадку, навіть якщо ваша дитина підліток, вона потребує пояснення вашого ставлення до того, що відбувається. Створіть атмосферу безпеки, обіймайте дитину, якнайчастіше розмовляйте з нею, беріть участь у її іграх. Подивіться разом із дитиною на її старі фотографії. Це дозволить повернутися до приємних образів з минулого, послабить неприємні спогади дитини. Читайте книги. Оповідання та казки, де описуються сюжети подолання страху героями. Якщо дитина відчуває тривогу чи страх, ви можете забезпечити їй свою спокійну присутність, ненав'язливий фізичний контакт, обійняти, взяти за руку, тепло, укрити та теплий чай. Важливо поговорити, що ви поруч, що все добре, вона в безпеці. Якщо дитина не слухається, виявляє надмірну активність, шалено сміється, намагайтесь не відповідати агресивно. Можливо, рухова активність допомагає їй впоратися зі стресом. Дитині можуть снитися кошмарні сновидіння. Підтримайте її, вислухайте та заспокойте. Якщо сновидіння не повторюються, у цьому немає нічого страшного. Дайте дитині зрозуміти, ви серйозно ставитесь до її переживань. І ви знали інших дітей, які теж через це пройшли. Я знаю одного сміливого хлопчика, з яким таке сталося. Поговоріть з дитиною про ті почуття, які вона відчула або відчуває. Ви можете сказати, що багато людей відчували тривогу, страх, гнів, безпорадність і що ці почуття нормальні. Розмову про почуття можна супроводжувати намалюванням на вільну тему чи ліпленням, а потім обговорити, що намальовано, що це означає, який буде розвиток сюжету, як далі житиме персонаж як йому допомогти тощо. Подбаємо про осмислення подій дитини. Будь-яка навіть маленька дитина потребує пояснення того, що відбувається. Для неї важливо знати, чому батьки турбуються, зляться, журяться, що відбувається у сім'ї, у місті. Постарайтеся пояснити це коротко, чотири-п'ять фраз і спокійно. Розмовляйте з дитиною про події, що відбувалися, стільки, скільки в неї є потреба. Не варто говорити, тобі це не зрозуміти, розумієш, коли виростеш, я не можу тобі пояснити. Завжди є що сказати. Постарайтеся, щоб ваші фрази були доступними та не лякали вашу дитину. У будь-якій розмові про події, що відбувалися, необхідно час від часу нагадувати дитині, що зараз вся ситуація більш стабільна, що дорослі знають або вирішують, що робити. Також можна сказати, що зараз багато фахівців думають про те, як допомогти людям у переживанні складних почуттів, що багато людей разом, і навіть у найскладнішій ситуації є ті, хто може допомагати дитині. Особлива важливість гри. Зараз, як ніколи, для дитини важливо активно грати. Можливо, дитина буде будуватиме барикади, гратиме у війну. Ці ігри можуть занепокоїти вас, але допоможуть знизити напругу дитині. Вагому роль можуть відігравати ігри на реагування агресії. Дитина може озброюватися, нападати чи захищатися, бути пораненою чи убитою у грі. Все це є нормальна реакція дитини в боротьбі зі стресом. Можна запропонувати дитині битву подушками, повітряними кульками, також добре м'яти тісто, глину, пластилін і ліпити фігурки. Заохочити ігри дитини з піском, водою, допоможіть їй винести назовні свої переживання у вигляді образів. Велику роль серед ігор може зайняти ігри у лікарню. Це також є нормальним і сприяє подоланню стресу. Якщо реакції дитини, на вашу думку, надмірні або незрозумілі вам, зверніться за консультацією до фахівця. Кожні батьки можуть стати для своєї дитини трошки психологами та допомогти справитися зі страхами. Багатьом дітям сняться погані сни або нічні жахіття після того, як вони побачили щось страшне у реальному житті. Саме тому я вам розповім метод, за допомогою якого ви зможете допомогти своїй дитині боротися із нічними жахіттями. Нічні жахи дуже страшні, тому що під час сну вони здаються реальними. Насправді вони не справжні. Найкращий спосіб боротися з ними – це відкрити їх протягом дня, коли дитина не спить та коли нічого не може їй зашкодити.
Одним із найкращих способів відкрити сни та вигнати їх на поверхню – це намалювати їх зі своєю дитиною. Коли дитина намалює своє жахіття, спитайте у неї, що можна домалювати на цьому малюнку, щоб чудовисько не було таке страшне. Чи що можна домалювати, щоб малюнок у дитини визвав позитивні враження. Поговоріть потім про змінений малюнок. Та що дитина відчуває, коли вона на його дивиться. Мінус один страх. Дізнайтесь, чи отримала ваша дитина травматичний стрес через воєнні дії. Пройдіть онлайн-тест. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. А як ваші діти реагують на стресові події? Що ви помічали за ними? Розповідайте їх історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!